В оточенні кожного з вас була або є дитина, яка в міру дорослішання втратила свою привабливість. Я говорю зараз про дитину, яка після пубертату стала виглядати гірше, ніж вона виглядала в більш ранньому віці. Можливо, ця дитина навіть викликала у вас симпатію, їй хотілося потримати за щічки. Погана генетика, пішов у діда. Ми часто чуємо ці фрази, але вони, як правило, не мають нічого спільного з дійсною причиною змін у зовнішності дитини. У чому ж тоді причина, запитаєте ви, і я відповім. У батьках, які не виявили проблеми у лицевому рості дитини до моменту, коли в кістках черепа стали відбуватися незворотні процеси. Так що ж виходить, ростом обличчя дитини можна керувати? Так, дійсно можна, і це найкраща новина для вас. Сьогодні ми говоримо про унікальну методику керування лицевим ростом ортотропію. Автором цієї методики є англійський професор Джон Мью. Ця методика ґрунтується на застосуванні техніки біоблоків. Біоблоки дають змогу коригувати ріст обличчя вже з 5 років із гарантією усунення всіх несприятливих чинників. Корекція росту обличчя і щелеп найбільш ефективна в віці до 10 років. Це пов'язано з тим, що кісткова тканина черепа і скелета найбільш податлива саме в цьому віковому діапазоні. Чому я торкнулася теми скелета? Тому, що ортотропія змінює не тільки обличчя вашого чада, вона змінює положення кісток усього скелета дитини. Ортотропія виділяє два типи лицевого росту – горизонтальний і вертикальний. Горизонтальний ріст – символ правильного, красивого обличчя. Ось кілька прикладів такого росту. Що їх об'єднує? Хороший розвиток нижньої щелепи, вилиці красиво окреслені, губи, ніс, лобова кістка розташовані на одній вертикалі. Язик щільно притиснутий до піднебінної кістки, момент спокою. Правильний кут нахилу шиї. Стоп! На цьому моменті зроблю акцент. Ось і відправна точка на початку шляху вдосконалення скелета вашої дитини. Ми розібралися з прикладами ідеального росту обличчя. Подивимося, що ж відбувається з обличчями дітей із вертикальним типом лицевого росту. Недорозвинена або гіперрозвинена нижня щелепа. Щелепа засунута назад або висунута вперед. Ясенна посмішка.
Скупченість зубів, горбинка на носі, незмикання губ, ротове дихання, сутулість, мішки під очима. Цей перелік можна ще продовжувати. Що ж вплинуло на ріст обличчя цих дітей? Що перетворило горизонтальний, закладений природою ріст на вертикальний? Логічно припустити, що для таких радикальних змін у скелеті потрібна постійна сила, що впливає на ріст обличчя. Цією силою є сила м'язів язика, яку багато хто недооцінює. Так розберемося з язиком. Першу скрипку у формуванні правильного положення язика дитини грає грудне або штучне вигодовування. Саме в цей період буде визначено положення язика в ротовій порожнині немовляти. Правильним положенням язика є положення язика зверху з його щільним притисненням до піднебіння. Решта положень язика впливатимуть на лицевий ріст і спрямовуватимуть його в напрямку, що залежить від вектора прикладеної сили. Найцікавіше те, що язик впливатиме і на положення перших зубів, якщо його положення впливає на зону їх прорізування. Чи можна спрогнозувати, яким буде лицевий ріст, визначивши положення язика в дитини? Звичайно, так.